Моя любима яблуня. Її саме краще чистити і саме зрозуміло, що так, як я розказував, чи, всі гілки, які всередину, треба позабирати. Геть. Геть. Бачите, воно всередину крони. Тоже геть. Цього теж геть. Так. Оця гілка йде гарно в бік, і її ще треба ще чуть-чуть вивести. Отако. Цю пускаємо, пускаємо до нас. Тако. Так. Ця чуть-чуть обріжеться. Ця теж. Старайтеся пускати бруньки назовні, щоб воно утворювалося таку в чашу. Так. Це теж сюди. Цю гілку просто вкоротимо. Так, так, так. Це якась всередині у нас виходить. Її на кільця. Цю трошки вкоротимо. Цю теж вкоротимо. Так, хоп. Це назовні. Так. Треба якусь з них лишити. Таку цю на кільце, цю, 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 цю. Цю теж. Так. Все, чаша.